Світ змінюється. Виклики стають серйознішими, загрози реальнішими. Європа перезавантажує свою оборонну стратегію. 800 мільярдів євро на спільні закупівлі, розвиток ВПК та інновації. Україна сьогодні не просто учасник цих процесів. Ми в епіцентрі нової системи безпеки континенту. Наші технології РЕБ випереджають західні аналоги. Наш бойовий досвід безцінний, наша мотивація незламна.
Пішли, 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 пішли.
Українські дрони та технології – це вже не тільки наша перевага, а й орієнтир для західних партнерів. Наші розробки змінюють правила гри на полі бою. Що чекає на світ у найближчі роки? Якою буде нова архітектура оборони? Вітаю, друзі! Я Микола Княжицький. У новому циклі відео, присвячених зміцненню обороноздатності України, ми разом з експертами консорціуму оборонної інформації розберемо найважливіші тренди та прогнози. Підписуйтесь на канал, вмикайте сповіщення і будьте в курсі того, що формує наше спільне майбутнє.